Дональд Трамп анонсував розмову з диктатором Володимиром Путіним. Про це повідомив президент США під час спілкування з журналістами у Білому домі. Також він зазначив, що перемовини з Росією щодо закінчення війни в Україні вже тривають. Ми будемо говорити і думаю, можливо, зробимо щось справді важливе. Ми хочемо покласти край цій війні. Ця війна ніколи б не почалася, якби я був президентом. Ми хочемо її зупинити, адже це жахлива війна. Ми проводимо серйозні переговори з Росією. Вони заплановані та тривають. Ми ведемо дуже важливі переговори, спрямовані на те, щоб покласти край цій війні. Михайло Подоляк, радник керівника офісу президента України, з нами на зв'язку. Пане Михайло, вітання. Добрий вечір. Пане Михайло, добрий вечір. Вітаю, вітаю вас. А, в якому тоні Трамп має вести розмову з Путіним? Як ви думаєте, як це може відбуватися? Ну нам би з вами безумовно хотіли, щоб він вів. ви чуєте мене? Так, так. Нам би безумовно хотілося почути, щоб пан Трамп вів розмову з Путіним достатньо жорстко, чітко фіксуючи ті порушення міжнародного права, які вчиняє Російська Федерація, чітко акцентуючи увагу на руйнівних наслідках, взагалі для глобальних правил, до яких привела сьогодні Російська Федерація, і що безкарності в таких випадках, ну в випадках масштабних воєн, повномасштабних воєн, які веде Російська Федерація, точно не буде. Але ми розуміємо, що Сполучені Штати будуть виходити. З uh, трошки інших міркувань з міркувань uh, пришвидшити фіналізацію війни, але в будь-якому випадку, uh, незалежно від тональності розмови, для мене очевидні три базові речі: перше: uh, ну навряд чи сполучені штати підуть по сценарію Афганістану. Ну увазі по відношенню до uh, Росії. Ну тобто закінчити війну на умовах Росії, це означає uh, вийти з uh, ну, скажімо, так, з війни в стані програвшого uh, програвшого, програвшого програвшої сторони. Ну, навряд чи сполучені штати це на це підуть тому, що це репутаційно повністю буде знищувати сполучені штати. Друга складова безумовна розмова з путіним, зважаючи на стиль розмови, ну, стиль розмови, яку веде сам Путін, на ті аргументи, які він використовує, на ті, скажімо так. Не зовсім зрозумілі аналогії, які Путін завжди використовував для того, щоб виправдати щось, безумовно, це не приведе до конструктивного діалогу, як такого. Ну і третя складова для мене це взагалі загадково. А чому треба щось віддавати Росії, якщо Росія сьогодні демонструє свою неспроможність дійсно довести цю війну до тих, скажімо так, результатів, на які вони розраховували на початку повномасштабного вторгнення? Я говорю про те, що мілітарний компонент Російської Федерації, якщо будуть там санкції працювати трошки інакше, ну мається на увазі, перш за все. Наприклад, на нафтове ембарго, ці санкції можуть можуть суттєво зменшити обсяг мілітарного ресурсу у Росії, ну тобто обсяг можливості фінансувати мілітарні виробництва в самій Росії. Ну і друга складова програвати війну, коли ти можеш дотиснути Росію, і все ж таки домінувати одноосібно було б дивно. Тому я б спокійно радив нам ставитись до можливих переговорів Сполучені Штати Росія, а тому, що знаєте, можна інформаційно говорити. Ми тут зараз. Швидко з Росією домовимось, щось закінчимо. Але світ же не так буде працювати. да Ну тобто, якщо війна фіналізована на умовах Росії, можна буде ще раз повторюю там піар способом говорити про те, що дивіться, ми ж все таки війну закінчили. Але якщо це буде на умовах Росії, то світ буде вважати світ, практично весь і країни глобального півдня і країни демократичні будуть вважати що лідерство сьогодні змінилось і сьогодні домінує інша країна. Знову ж таки ну Враховуючи психотип пана Трампа, навряд чи він буде погоджуватись на те, щоб світ змінив уяву про те, хто є глобальним лідером, пане Михайло. То якраз продовження ви згадали Афганістан, Кіт Келлок, спецпредставник по Росії і Україні буквально от нещодавно сьогодні, вчора, померка за американським часом, коментував якраз свої оці перші сто днів, що він там набуває певної інформації. Він розбирається в ситуації більш Детально згадав він, до речі, от цікаво, що його також згадали, що це не буде точно Афганістан. Це не має розтягнутися на роки, і питання завершення війни в Україні на його думку, це все таки місяці, але далі він також зауважив про те, що це має бути якийсь компроміс з боку і Російської Федерації і з боку України. І от чи аналізували вже можливо в офісі президента або Можливо, ви більше знаєте звідки взялася от саме така ідіома, так що це має бути компроміс для обох сторін, і чому сторона на яку напали, має е, бути готовою до компромісів? Це я маю на увазі вже Україну. Тобто, як до цього ставитися, тому що це висловлювання, воно публічне. Ставитись знову ж таки спокійно, тому що це питання дискусій. Ви абсолютно праві. Треба все ж таки буде з'ясувати, що таке компроміс у випадку, коли війна йде на території іншої країни і йде за, скажімо так, за те, щоб країна-агресор отримала на доходності з війни. Ну тобто, ну компроміс же не може бути тільки за рахунок однієї сторони. Тобто, компроміс для Росії, що має означати? І ще раз я говорю, що спокійно треба до цього відноситись, тому що це питання дискусії, тому що що таке компроміс для Росії? Тобто Росії залишаємо якісь території, Росії залишаємо право вето на рішення, наприклад, таких альянсів, як НАТО, Росії залишаємо право а, втручатись абсолютно причому силовим способом, поліцейським способом втручатись у внутрішню чи зовнішню політику тієї чи іншої країни. А Росія погоджується на певний час зупинити як таку війну, да? Ну, тобто яку сама розпочинає. Чала в протиріччя з міжнародним правом заходячи, ну тобто, це ж не компроміс, правильно це стимулювання Росії, тому що ще раз Росія може існувати тільки в стані війни, тільки в стані ескалації. Немає різниці. Це гібридна інформаційна війна, як сьогодні йдеться, і на території України, і в інших країнах, чи це може бути диверсійна війна, яку знову ж таки Росія веде сьогодні в Європі, але Росія без війни не зможе контролювати саму себе, і тому відповідно, якщо ви компромісом вважаєте стимулювання Росії продовжувати війну, Війну, а ще раз доходності, які отримає, а, тому що є у будь-якій війні математично є доходності, а є збитки. От, якщо Росія має там юридично, фінансово а, фактично платити за війну, то це збитки безпосередньо втрачати ринки. Наприклад, як вона втрачає там газовий ринок, чи там буде втрачати нафтовий ринок, чи ще інші ринки, чи буде втрачати інформаційні ринки, і так далі. Це збитки війни. Якщо вона не зможе заробляти на, на глобальних ринках, знову ж таки за рахунок санкцій, наприклад, вона буде отримати з глобального ринку там. Не 300 мільярдів євро щорічного доходу там чи доларів, да буде отримати всього на всього 30 мільярдів. Ви розумієте, що це збитки, прямі збитки від війни, і таким чином ну Росія буде мати набагато менше можливості проводити ці війни. Якщо ви її фіксуєте навпаки, прибутки від війни, які прибутки територіальні фіксуєте? Так а юридичні фіксуєте так. Ну безумовно вона не відповідає за масштабні злочини. Фінансові а, прибутки фі -фі -фі фіксуєте? так. Мало того, що Росія не буде, скажімо так, платити за відновлення всього, що вона зруйнувала. Мало того, що вона не буде компенсувати, наприклад, Україні і іншим країнам інвестиції у мілітарні виробництва, так більше того, Росія отримує сировину, яку вона контролює сьогодні. А це, наприклад, рідкоземельні метали на окупованих територіях. А це знову ж таки суттєве зростання відсотку на глобальних ринках. А це зовсім інший рівень конкуренції, зовсім зовсім інший рівень перспективної доходності від цих галузей для Росії. Ської федерації, ну тобто, компроміс за рахунок стимулювання це трошки дивно, і тому хотілося би безумовно в комунікації з'ясувати, що таке компроміс, тому що для України компроміс це означатиме програш по певним позиціям, по яким окуповані території залишаються. Так, як і було після 2014 року, що знову ж таки стимулює існування сірої, ну чи там кримінальної анклавної зони з можливістю її розширення, так само для України компроміс це відмова від частини, скажімо так, зовнішньополітичної суб'єктності. Ну тобто, хтось говорить, ви можете бути членом якогось клубу, чи якогось альянсу, чи якогось союзу, і так далі, тому що Росія дивіться за столом переговорів. Якщо вона буде розуміти, що це за компроміс, вона буде наполягати на тому, що перше, Україна не може бути членом. На НАТО, це нам, нам з вами зрозуміло, тому що це такий і дефікс, да психічно скіблена позиція Росії, але вона буде за столом переговорів говорити так. А ми вважаємо, що Україна взагалі не може бути членом, наприклад, Європейського союзу. Україна не може бути членом будь-якого союзу без погодження з Російською Федерацією. Це все не є компромісами. Тому ще раз, але що ми бачимо сьогодні в заявах пана Келого, наприклад, ми бачимо те, що він розуміє, що без пошуку якихось інструментів завершити він. Вони ж раніше думали, що можна буде завершити, просто сказати, все завершимо війну. Але ні, сьогодні вони говорять про те, що треба шукати інструменти впливу на ситуацію. А інструменти впливу дивіться, як це буде. Ну з Україною зрозуміло, да? ну, тут можна сісти. Ми є партнерами, переговорили, вирішили, знайшли точки порозуміння, і президент до речі України про це постійно говорить, що в будь-який момент треба буде синхронізувати все рівно позицію між нами, сполученими штатами і європейським союзом щодо фіналізації війни. Але що далі? А далі ти починаєш розмовляти з Росії. А Росія підвищує ставки. Навіть перед переговорні ставки підвищує горть. Ми хочемо, ще це це і це, і тоді ти будеш розуміти, або ти йдеш, і тут я повертаюсь до організації, да до, до теми Афгану. Тут ти йдеш, або нова адміністрація 47-го президента йде по шляху, скажімо, афгану афганського сценарію. Ну тобто, ви поступово щось там вирішуєте, вирішуєте, а потім в кінці просто залишаєте цю країну, і там за місяць буквально таліби беруть все під контроль і так далі. Так само і тут Росія, ну тут тільки інший масштаб. Росія тоді стає глобальним гравцем номер один. Ну ще раз навряд чи вони на це підуть. Але коли ти це усвідомлюєш, що на Росію можна тільки натиснути, то тоді починають працювати саме оці інструменти е тиску. І тут я повертаюсь до першого вашого питання щодо заяв пана Трампа, реалістичності всього цього, безумовно. Ще раз спілкування з Путіним підкреслить і для самого пана Трампа, і для його оточення, що це країна, я на увазі, ця країна, це Російська Федерація, не є адекватною, Кватною у класичному сенсі цього слова вони навіть на угоду будь-яку не зможуть погодитись, тому що вони не розуміють сенсу угод як таких. І тут логічне питання стосовно того, як далі буде діяти адміністрація Трампа стосовно надання Україні зброї. Ми бачимо рішення стосовно припинення певної допомоги. Та допомога обіцяна попередньою адміністрацією буде отримати на Україну, і так далі. Певні гранти ми ще будемо отримувати. Але що буде далі за півроку, коли ми отримаємо ту зброю, яка вже складена, сформована відправлена. Які очікування чи веде зараз офіс президента вже пере? Мовини з Трампом з адміністрацією про те, якими будуть подальші рішення стосовно того, чим воювати абсолютно ви праві на всіх рівнях ідуть переговори і не тільки в рамках там безпосередньо двосторонніх відносин Сполучені Штати і Україна, тому що це ширша коаліція. Я маю на манази щодо збройної допомоги ця коаліція в рамках нагадаю вам Візбадену чи в рамках Рамштайну. І безумовно там колективні рішення, в тому числі рішення колективні зі сполученими штатами. Тобто є двосторонні пакети, але це все ще фіксується в рамках, скажімо так, партнерства того ж клубу «Рамштайн». І тому на цьому рівні переговори йдуть. Буде буквально там 12 лютого наступний. Ну не 12 лютого, а на початку лютого будуть наступні переговори в форматах Рамштайну. Безумовно, і скажімо так. Ще раз всі угоди про постачання зброї для України сьогодні виконуються всіми партнерами. Так, є там певні там календарні а, ну про проблеми ну, з точки зору, коли як в якій кількості поставляється зброя, але це все якраз таки в переговорному процесі врегульовуються. Друга складова збільшення інвестицій в європейські мілітарні виробництва сьогодні очевидне, так само як і збільшення інвестицій в українські мілітарні виробництва, синхронізація цих процесів, тобто збільшення виготовлення зброї на своїх потужностях, і так само збільшення постачання з Європи. Це ну альтернативний шлях, який так чи інакше Буде дозволяти Україні компенсувати певні дефіцити, якщо вони виникнуть, Підкреслюю, якщо вони виникнуть, тому що дивіться, і це третя дуже важливий психологічний момент. Диця йде війна, велика масштабна в східній Європі можна багато що інформаційно говорити. Можна робити вигляд, що війни ти не бачиш, але це фундаментальна війна, від якої залежать правила далі існування, тобто хто є, хто перш за все в ієрархії глобальних домінуючих країн, чи там Китай, Росія, Північна Корея, чи там Сполучені Штати, Німеччини. Чина і так далі, ти не можеш вийти з цієї війни. Ну щось з тебе не там не вийшло порозмовляти з путіним так, щоб до Путіна це там дійшло. Да? Ну, тобто провів ти переговори. Путін продовжує наполягати на тому, що він людина, яка має право все там всіх вбивати і все забирати. А він не чує ніяких національних доводів. І так далі. Ну ти не можеш просто відійти в сторону і сказати: ну добре, ви тоді там самі якось вже воюєте. Тому що ще раз це глобальна війна, так вона не третя світова, але вона глобальна. Вона про правила і про домінування. Якщо ти стоїш в стороні, то поступово Глобальне домінування переходить до інших країн. Вони вирішують, хто є хто є, і так далі. І тому подібне. Я жодного сценарію там, де сполучені штати добровільно відійдуть в сторону, просто фізично не бачу. Чому тому, що вони ж люблять репутацію, вони розуміються на репутації. Не для того вони створили там більше ніж 100 років тому Голівуда, да? для того, щоб показувати наскільки вони потужні, і так далі. Тобто, їм просто доведеться тоді в Голівуді знімати фільми, які будуть говорити. Дивіться, є паралельні вселені. Ну тобто, тут є все, що існує, там війна і так далі. Алі, а ми живемо окремо, ну це нонсенс. Ну я зараз сарказмом говорю, але ви розумієте, що це нонсенс. Тому і військова допомога буде так, буде складно вести дискусії. Буде багато піару, антипіару і ще чогось. Буде багато спроб Росії масштабувати ті чи інші заяви, які будуть, скажімо так, стосуватись. Не надання якоїсь зброї, чи там призупинення постачання якої зброї, чи призупинення взагалі фінансування мілітарних домовленостей між Сполученими Штатами та Україною. Але ще раз насправді будуть тяжкі переговори, але буде постачання зброї зброя буде постачатись із Європи, і зброя виробництва зброї буде збільшуватись в Україні, тому для Росії. Такі ж самі непрості часи, як і для України з точки зору е, інтенсивності і е, довготривалості війни. Є ще один момент. Дивіться момент. Е, це ми говоримо про постачання зброї для України, але ж ми забуваємо з вами, що санкції на жаль. Вони все ж таки на сьогоднішній день дозволяють Росії отримувати через посередників комплектуючих для своїх мілітарних виробництв, перш за все для ракетобудування, і там країни, які це все роблять, це і країни Європи, країни з північної Америки, а не країни тільки глобального а, півдня. Ви розумієте? І тому, якщо ми хочемо в цій війні дійсно мати перетет, то з одного боку треба. Підтримувати той, скажімо, математичну формулу постачання зброї для України, але в той же час треба все ж таки зупиняти можливість обходити санкції для країн під назвою Російська Федерація. Пане Михайле, ще от така тема, яка стосується Курщини, пишуть українські змі з посиланням на агентство новості про те, що Путін майже не згадує Курщину зараз. Але вчора, ну ви певно, бачили, тому що моніторинг засобів масової інформації українських це достатньо просто для офісу президента. Що всі джерела авторитетні в Україні повідомили і процитували Москалькову. Це омбудсменка Російської Федерації, яка я не думаю, що. Що несподівано, але ви можете пояснити, яка сказала про те, що українські військові поводяться настільки гарно на Курщині, що віддають останнє значить, громадянам Російської Федерації, і що в них там православна душа? Ну і так далі. Це хто хоче, може це подивитися чи прочитати. Але, от на вашу думку, це москалькова до кого зверталася насправді. А, ні до кого, просто іноді е, сатанізм він ну відступає на декілька годин, і людина може говорити реальні речі. Ні, а якщо говорити серйозно, то а, безумовно це така собі спроба, все ж таки, де. Де, а монізувати саму Росію, тому що Росія веде війну не по правилах. Ви ж розумієте, вони завжди використовують елементи такої максимально абсурдної пропаганди, щоб довести, що Україна, начебто, там воює не по правилах, щось там робить і так далі, погано обходиться з військовополоненими. Вони цю стратегію використовували з першого дня і, і і до початку повномасштабного вторгнення вони ж демонізували Україну. Але а сьогодні Росія розуміє, що це виглядає нікчимно якщо вони хочуть там вийти на якісь переговорні позиції, Росія я, вони ще не думають, чи будуть вони виходити на них чи ні. Але якщо вони хочуть, то вони хочуть, щоб до них ставились не як до неадекватів, які на біле говорять чорне. Тому що всі розуміють, хто як веде війну, хто як себе поводить з військовополоненими. Навіть нагадаю вам попри все, дивіться, попри те, що Росія має суттєві впливи на організацію Об'єднаних Націй. Я думаю, ви тут не будете зі мною сперечатись. Але між тим, навіть вони проводили розслідування офіційно і є офіційні коміки щодо того, що чинили російські російська армія, Армія в Київській, Херсонській Харківській області систематично чинила мається на увазі з цивільним населенням, з фільтраційними там таборами, які створювала на цих, в цих регіонах. І це говорить про фундаментальний тип ведення війни Росії. Але сьогодні і, і Росія про тому хотіла завжди показувати, що це робить, начебто, Україна. І розуміли, і от та, та ж Москалькова розуміє, що це виглядає ну, ну абсолютно абсурдно, тому що ну тому, що ми в 21-му сторіччі для всіх очевидні речі є. А зараз вони хочуть показати. Що вони також готові до якоїсь там людяності? дивіться, як говориться слово, яке категорично не можна використовувати, коли ми говоримо про Російську Федерацію. Але вони хочуть створити такий образ, тобто вони хочуть наситити. Дивіться, ви цитуєте багато наших медіа цитували в Європі. Цитують слова москалькової. Це знаєте, як вони люблять говорити це е, самоочеловечування. Ну тобто, вони хочуть, щоб до них ставилися як до людей, які дотримуються певних принципів гуманізму. От цього не треба робити, тому що це все не відповідає дійсності. Росія я зафіксую. Ми просто забуваємо періодично. Перше, Росія, включно з Москальковою, люто ненавидить не просто Україну, а всі інші держави, які не є Російською Федерацією. Друге, вони не користуються, скажімо так, принципами гуманізму ні по відношенню до своїх співгромадян, ні тим більше по відношенню до громадян інших країн. І третє ніколи. Ні при жодних обставинах не довіряйте жодному слову росіяни. Це правда, пане Михайло. Це правда. Дякуємо так. дуже спасибі за коментарі. Дякую. Михайло Подоляк, радник Дякую. керівника офісу президента України, був з нами на прямому зв'язку.